Цінність людського життя. Напередодні Різдва священнослужителі організували зустріч із представниками перинатальних центрів та службою у справах дітей. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
До святкування Різдва Христового людина має підготуватися передусім духовно, каже отець Йосифат Бойко.
Ми не можемо так гучно святкувати, як завжди, так, в час війни, але точно, що ми маємо підготувати себе духовно. Це приступити до сповіді, до святого причастя, примиритися з Богом і ближніми. Це найкраща підготовка.
Настоятель парафії святих Кирила і Методія додає, перед відзначенням великого християнського свята саме час задуматись над цінністю людського життя від моменту зачаття до природньої смерті.
Дітей треба цінувати, любити, життя треба захищати, тим більше, що в час війни ми знаємо, що багато дітей і були вбиті, і вивезені з України, і постраждали через цю ситуацію.
У початку людського життя чималу роль відіграють перинатальні центри. Там займаються і плануванням сім'ї. За словами медиків, в області фіксують спад народжуваності.
У двадцятому році у нас народилося більше дванадцяти тисяч, а у двадцять другому році дев'ять з половиною, тобто майже три тисячі пологів мінус. І тому кожне життя, людське життя врятовано, в тому числі переконливо врятовано, щоб жінки не робили пропаганду боротьби з абортами, вкрай важливе. І тому така тематика співпраці з лікувальних закладів з релігійними центрами, соціальними службами, ну, громадськістю дуже важлива. Тому що, я ще раз говорю, що економіка держави, майбутнє нашої держави насамперед в людях.
На заході також обговорили надання психологічної та матеріальної підтримки матерям з дітьми.
Період війни, коли наші хлопці і воїни боронять територіальну цілісність на передовій, ми вважаємо, що на початку року потрібно зустрітися, обговорити те, що ми можемо зробити тут на місцях для їх сімей, для батьківства, для материнства, для того, щоб, власне, ми могли гідно забезпечити тил і створити всі умови для їхніх дружин, дітей.
Окрім того, присутні роздумували, як вшановувати загиблих воїнів, тіла яких не повернули рідним з лінії фронту.